Всім привіт! Сьогодні будемо робити ось такий макіяж за допомогою нової косметики. Новинки дуже круті. Це дуже популярні рекомендації різних б'юті-блогерів і візажистів. Я дуже рада, що можу їх зараз всі спробувати разом з вами і скласти своє враження. Робіть собі чайок чи беріть свої засоби і будемо творити красу. Я зробила таке невеличке замовлення, але вистачить майже для всього макіяжу. Дуже хочеться вже спробувати. Два продукти я пробувала один раз, все інше тримала до цього відео, щоб зробити перше враження. Спочатку я нанесу свій догляд, крем для обличчя і крем під очі. Я дуже люблю цей крем, особливо його нічну версію. Він дуже приємний, дуже гарно живить шкіру, але в ньому є дуже багато кислот, і у мене є трохи сумніви з приводу того, чи можна вагітним цей крем. Тому нічний я перестала використовувати, а денний інколи наношу на обличчя. Він приємний, швидко вбирається і зволожує гарно шкіру. Я не вважаю, що мені необхідно використовувати крем під очі, але просто за рахунок того, що я виконую такі механічні рухи і нібито масажую цю зону на обличчі, мені здається, що трошки шкіра виглядає краще, і це дозволяє мені мати свіжий вигляд. Чула про те, що радять наносити крем для повік безім'янним пальчиком. Догляд є. І ще в мене дуже сухі губи, тому обов'язково наношу бальзамчик від Blistex з ефектом холоду на губах. Зазвичай я даю крему трошки ввібратися, але так хочеться вже починати. Ну, в принципі, в принципі, вже можна. Так, що у нас є? Крем від Anastasia Beverly Hills, основа Luminous Foundation. У мене у відтіночку сто сорок N. Її радили як аналог основи від Nars. Ось так вона виглядає дуже гарно. Мені подобаються тут такі великі букви. М, супер. Помпа. Доволі густий, але він повинен мати середній рівень перекриття і давати також середній фініш, не дуже матовий і не дуже сяючий. Запаху майже немає. Я спочатку розподіляю пальчиком по обличчю, а потім буду спонжиком.
Так, колір непоганий. Думаю, підходить. На шийку. Скільки це у мене було? Дві чи три помпи. Спочатку буду вбивати основу пензликом, а потім залишки рознесемо спонжиком. Так, я під очі багато наносити не буду, тому що там ще буде новий консилер. Трошки жовтуватіший підтон, ніж мій, але я люблю е, трошечки темніший тон, ніж мій натуральний, тому що мені здається, якщо я наношу дійсно тон, який ідеально співпадає з моїм, то шкіра дуже-дуже бліда і е, якось всі інші засоби виглядають негарно на обличчі. Мені подобається. Я не наносила праймер на обличчя, щоб оцінити основу без будь-яких допоміжних засобів. Консилер від Huda Beauty дуже популярний зараз, бачу його у багатьох блогерів. У мене у відтіночку два крапка три B Cotton Candy. Красунчик. Faux Filter Luminous Matte. Повинен матувати. Сподіваюся, що так і буде, тому що я люблю заматовану шкіру під очима. Можливо, навіть з ним не треба буде наносити пудри. Дуже гарне упакування, дуже стильно, правда? В куточок ока. Сюди. І використаємо як базу під тіні. Висвітляємо тут зону, трошки носик і підборіддя. У мене завжди з підборіддя найпершого сходить тон, тому закріпляю консилером. Залишаю консилеру трошки часу підсохнути і е, закріпитись на шкірі, і буду розносити його теж спонжиком. Висвітляє і матує. Клас. Дуже гарно виглядає на шкірі. Непомітно, що взагалі на ній щось нанесено. І дивіться, основа здробила матову шкіру, але якщо попадає на неї сонце, то все одно є такий перелив. Гарно. Мені подобається. Роблю швидке контурування за допомогою бронзеру від Nars. У мене у відтінку Laguna нуль один. Так, він дуже а, такий масляний, з ним дуже легко працювати, розподіляється дуже гарно, швидко і рівномірно, і виглядає на камері чудово. Так, і нанесу сюди трошки на шию, щоб зробити її темнішою. Носик швиденько.
За допомогою бронзеру також можна робити невеличкий ліфтинг-ефект, витягуючи продукти всі нагору. Я не думаю, що мені це ще треба, але мені так подобається. Чистою стороною спонжика. Я також робила відео в Тіктоці з цією технікою від Mary Phillips, коли наносяться всі кремові бронзери, рум'яна і хайлайтери під тон, щоб зробити макіяж дуже рівномірним, ніжним, без будь-яких переходів. І мені здається, ця техніка дійсно працює, але я її використовую трошки по-іншому. Я наношу ці всі кремові речі під пудру. І якщо в мене є бажання, я потім ще раз фіксую це сухими засобами, якщо ні, то просто залишаю такі дуже рівномірні контури і рельєф на обличчі під пудрою, і тому вони виглядають потім так, так обережно, майже непомітно, ніжно. Також думаю, що це працює. Кремові рум'яна. У мене ось такі від Sheglam подобаються дуже у відтіночку Love Cake. Небагато. І гарно розподіляємо. До речі, у мене запитували про цей спонжик. Це спонжик від Elf. Подобається мені, він м'який, навіть м'якше, ніж цей популярний оранжевий від Real Techniques. І, ну, правда, вже в мене почав е, забруднюватись і не вимивається фарба з нього. Переходимо до ще одного нового продукту. Це пудра від Givenchy у відтінку три. Ем, думаю, французькою я це прочитаю неправильно, але це номер три з рожевим підтоном. Цю пудру я використовую тільки на Т-зону і під очі. Рожевий підтон цієї пудри перекриває темні кола під очима. Спеціально для нанесення цієї пудри я замовила собі такий спонжик під очі, трикутний. Дивіться, тут є також спонжик. Дуже-дуже приємний. І ця пудра пахне м-м, так, так дорого, так вишукано. Набрала трошки сюди. І буду наносити тільки під очі і на Т-зону. Аромат просто божественний. Зовсім трошки використовую пудри, щоб не було такого ефекту коржика під очима. Кожен відділ має свій колір. Три з них ніжно-рожеві і один просто бежевий. Для того, щоб не було цього ефекта коржика, пудру ніби трошки вбивають в спонжик, щоб не було багато, занадто багато на обличчі. Ну от в мене зараз вийшло на підборідді трошки більше, ніж треба.
Так, дивіться, як висвітляє гарно. Забираю ще звідси пудру і навколо носика. О, шкіра так гарно виглядає, таке м, рівномірне нанесення. Дуже гарно. Спонжик також дуже приємний, замовляла на Алі. Вау! Зовсім немає текстури на шкірі. Не бачу пор. Дуже гарно. А тепер я роблю швидко бровки. Я роблю палеткою від Tarte. Там у мене є любимий відтіночок, такий холодний коричневий. Консилером бровки я не підчищаю, тому що ну, мені так не подобається, я навіть не вкладаю їх гелем, бо коли вони такі трошки дикі у мене на обличчі, то мені здається, так виглядає природніше і натуральніше макіяж. З бровками закінчили. Зараз переходимо до очей. Я трошки залишками пудри припудрю консилер. У мене є два нових продукти. Це тіні від Laura Mercier у відтіночку Metallic Taupe. Дуже сяючий повинен бути. І в мене олівчик для очей від Nars у відтінку Mambo. Це улюблений олівець для очей візажиста Хіндаш. Він робить дуже класні макіяжі, дуже ем, сяючі, ніжні, такі природні, але все одно такі круті, підчеркують риси дівчаток, яких він малює. А, і так, мені теж захотілося зробити щось схоже. Це олівець для очей темно, в темно-коричневому кольорі, дуже гарно тушується, а це тіні в стіку. Сяючий відтінок. Хочу спочатку нанести олівець на контур вій і на водну лінію, а також на війки знизу. І е, обережно розтушувати це пласким пензликом. Ой, він дуже густий, дуже м'який. Треба з ним обережно. Так. Якийсь навіть в ньому є фіолетовий підтон, я бачу. І на нижнє повіко. Трошки, зовсім-зовсім трошки, тільки по контуру росту вій. Спочатку зроблю одне око. Можливо, можливо, він дуже швидко застигає, тому треба працювати швидко. Пласким пензликом від Real Techniques R T триста сім розтушовую контур стрілочки нашої. Дуже легко тушується, вау! Можна зробити оцю димчату стрілочку дуже легко. Навіть не використовуючи десять відтінків коричневого. Дивіться, як гарно. Декілька рухів і він розтушований. Вау, я у захваті. Дивіться як. Вау. І лінію знизу також тушуємо.
В зовнішньому куточку ока поєднуємо ці два відтінки і витягуємо туди до скронь, тим, тим, що залишилось на пензлику. Повторюю те ж саме з цим оком. Можна і графічну стрілочку з ним дуже гарно зробити, і розтушовану. Клас! Яка глибина зараз в очах з'явилася. І залишками на пензлику я хочу промалювати складочку ока, зовсім трошки. Тепер більш пухнастішим пензликом я знову пройдуся по складочці, щоб не залишилось ніяких плям і кордонів. Дивіться, яка краса, можна навіть так залишити. Мені здається, можна навіть не фарбувати вії. Олівець просто бомба. Але у нас є ще один крутий продукт, наносимо тіні. Наношу на центр в основному і від центра буду розтушовувати. Дивіться, яке сяєння. Наноситься також дуже легко, як масло. Я зовсім трошки нанесла, щоб у мене була можливість ще далі підтушовувати. В центр ока також хочу їх нанести. Вони в мене будуть виконувати функцію хайлайтеру. І ось тут всередині на низ. Профарбую вії і наклею штучні вії. Також я забула промалювати водну лінію. Зроблю це зараз. І побачимо, як тримається на такій вологій поверхні цей олівець. Ой, ну відтінок у нього просто шикарний, просто шикарний. Це незвичайний коричневий, це якийсь Mambo. Також я собі нагадую в відео частіше посміхатися, бо якось я дуже хмурна на них і дуже зосереджена. Але зараз, коли така гарна косметика, я не нагадую собі цього робити. Якось саме виходить. У мене війки з AliExpress, вони не густі, тому не дають занадто драматичного ефекту, мені дуже подобається. Дуже задоволена своїми очима. Дуже подобаються мені ці засоби, і зараз видно, як на сонечку ці тіні відбивають світло, і в реальному житті цей колір олівця – це просто неймовірно. Якщо у вас є можливість піти його посвочити, я прошу вас, зробіть це. Покажу на руці, можливо, буде видно.
І те, як він тушується, дивіться, вау. Клас. Я в захваті. У нас залишився останній продукт, це продукт для губ. Помада від Too Faced у відтінку Child Star. Це матова помада, рідка. Я її підгледіла у е, американських б'юті-блогерок. Е, у них завжди дуже гарні матові губи, нюдові. І я також люблю нюдові губи, е, тому замовила собі, їхні поради завжди дуже влучні. Я не хочу наносити олівець, щоб не зіпсувати враження від цієї помади, від її кольору, тому просто обережно нанесу також цю помаду по контуру. І рідкі матові помади я наношу завжди на бальзам чи на свою масочку для губ, щоб не пересушити. До речі, підтон холодного нюду дуже гарно співпадає з тоном цього холодного коричневого олівця. Дуже гарно виглядає. Дивіться, помада вже майже застигла. Не хочу додавати ніякого олівця, вона і так дуже гарно соло виглядає на губах. Дивіться, яка краса вийшла. Шкіра також дуже-дуже гарна. Навіть там, де я не використовувала пудру, вона також гарно виглядає. Очі мені також дуже подобаються. Дивіться, яка краса. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось круте і вам також щось дуже сильно сподобається з цих продуктів. Я дуже задоволена своєю посилочкою, з порадами, які я знайшла в інтернеті. І буду дуже рада, якщо вам також сподобаються ці продукти. Всього найкращого і до нових зустрічей!